Міліція застерігає: пильнуйте свої автівки, залишайте транспортний засіб на обладнаних автостоянках або у місцях, де ведеться відеоспостереження. Адже лише з початку липня у місті невідомі викрали 8 автомобілів. За словами прес-секретаря Бориспільського міського відділу міліції Світлани Коломієць, популярністю в таких випадках користуються автомобілі радянського виробництва.
06, потім поїхав до свого друга.
Крадії віддають їм перевагу через легкий механізм замка та відсутність сигналізації. Як з'ясували працівники міліції, усі незаконні заволодіння скоїла група неповнолітніх.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами працівниками міліції вдалося встановити викрадачів. Ними виявилися неповнолітні місцеві, які каталися на даних транспортних засобах, а потім їх викидали в місті, залишали без нагляду.
Також Світлана Коломієць зазначила, що наразі одного з викрадачів затримано. Ним виявився місцевий юнак, який нещодавно став повнолітнім. Раніше він займався дрібними крадіжками, однак відповідальності йому вдалося уникнути. За словами підозрюваного, мета у них була одна – прокататись. Лише одного разу хлопчаки вирішили заробити. Автомобіль порізали на брухт та продали за 400 гривень. Власнику автівки ВАЗ-2106, який виявився останнім потерпілим, пощастило більше. Авто без пошкоджень правоохоронці повернули господареві.
Інший транспортний засіб, він на ньому покатався і просто залишив в лісі. Він ще не вирішив, що з ним далі буде, але хотів в подальшому також його якось використати, щоб на ньому збагатитися. Але йому це не вдалося, працівники міліції його знайшли. Даний транспортний засіб поміщено на штрафмайданчик Бориспільського міськвідділу, і в подальшому він буде переданий власнику в неушкодженому стані.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за незаконне заволодіння транспортним засобом, яке передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років. Правоохоронці встановлюють особи подільників затриманого. Досудове слідство триває. Олена Каліновська, новини телеканал «Бориспіль».